Готуємо кабачковий рулет. Два кабачка масою приблизно вісімсот грамів. Натираємо на терці. Трохи солі перемішаємо і даємо пустити сік. Для начинки два-чотири зубчики часника, двісті п'ятдесят-триста грамів крем-сиру, одну-дві столові ложки сметани, зелень, у мене це кріп і петрушка. Все перемішуємо. Кабачки відтискаємо, три столові ложки сметани, чотири яйця, сіль, чорний перець, паприка, чотири-п'ять столових ложки борошна. Перемішуємо. Деко заслане пергаментом. Краще брати силіконізований. Викладаю кабачкову масу. Розподіляємо рівномірним шаром. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. Кабачковий корж готовий. Пахне і виглядає гарно. Коли трохи охолоне, змащуємо підготованою начинкою. Розподіляємо її рівномірним шаром. Викладаємо нарізаний помідор. Згортаємо рулет. Пергамент нам допоможе. Накрию цим же пергаментом від завітрювання і в холодильник на дві-три години. Процес нарізання на відео не потрапив, тому покажу вже фінальний результат. Це смачна, гарна і яскрава літня закуска, або може бути і самостійна страва. Головне, що не смажене. Без майонезу, проте смак від цього тільки краще. Гарне, можна сказати, класичне смакове поєднання. Довго не наважувалася готувати. Проте дарма, вийшло чудово і легко. Готуйте і ви, не пошкодуєте. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!